HP, he'd need another though. Bit masterful.
10 seconds, deny the plant. That's the bomb!
Oh no!
That's the bomb!
It's falling apart!
That's gonna be it!
It's only NiKo, there's no time! He just has to watch that clock tick down! This is it! Navi have taken the major!
S1mple. Це ім'я чув кожен, хто хоч раз заходив у Counter-Strike. Людина, яка з простого хобі зробила кар'єру і досягла висот. Він не здавався, а впевнено рухався по шкалі найкращих гравців. Але його шлях – це не історія про удачу, це історія про талант, роботу, злість, поразки, сотні годин тренувань і віру в те, що одного дня він стане тим, кого називатимуть GOAT. З юного хлопця із звичайної української квартири він перетворився на гравця, якого боялися команди по всьому світу. Кожен турнір, кожен матч, кожен раунд він доводив, що меж не існує. Та шлях на вершину був нерівним. Були скандали, були провали, були періоди, коли здавалося, що все рухається не туди. Були моменти, коли він сам казав, що втомився. Але саме тоді він ставав сильнішим. Потім прийшов момент, який змінив історію назавжди. Мажор Стокгольм 2021. Турнір, де народилась легенда, де Наві стали чемпіонами, а s1mple найкращим гравцем на планеті. Це був пік, вершина, той самий момент, коли навіть хейтери мовчали, бо всі розуміли: перед ними стоїть людина, яка зробила неможливе. Перейдемо до того, коли все почалось, а саме до дитинства. Олександр Костилєв, усім відомий як s1mple, народився 2 жовтня 1997 року в Києві. Він ріс у звичайній українській родині, де батьки підтримували його інтереси, але ніхто навіть не уявляв, що він стане однією з найбільших зірок кіберспорту. Але вже з дитинства Олександр виявляв неабиякі здібності до точних ігор та електронних розваг. Йому подобалося аналізувати, планувати і пробувати різні підходи, навіть у простих ігор. Коли він вперше сів за Counter-Strike, це захоплення стало для нього не просто грою. Він почав сприймати її як справжню арену, де потрібно швидко мислити, реагувати і приймати рішення. Ще до підліткового віку s1mple проводив години перед комп'ютером, не лише граючи, а й дивлячись відео про стратегії, аналізуючи геймплей професійних гравців і намагаючись повторити найскладніші моменти. Друзі згадують, що він міг годинами обговорювати маршрути на картах, позиції, тактики, говорити про ефективність різної зброї та командні стратегії, наче це було його друге життя. Вже в цей час було видно, що він виділяється серед інших гравців неймовірною механікою, блискавичною реакцією і здатністю приймати правильне рішення в найкоротший термін. Але Саша не просто грав, він жив грою. Кожен раунд, кожен постріл, кожна ситуація ставали приводом для самовдосконалення. Він тренував не лише мишку і клавіатуру, а й свою психологічну стійкість, здатність зберігати спокій під тиском, передбачати дії суперника і реагувати ще до того, як ситуація ставала критичною. Його жага до вдосконалення проявлялась у дрібницях. Він тестував різні налаштування, шукав оптимальні позиції, пробував нові комбінації рухів, аналізував статистику власних помилок і невдалих раундів і завжди прагнув ставати кращим. Дитинство s1mple в Києві було насичене не лише іграми, а й внутрішнім розвитком. Він читав книги, вивчав нові способи мислення, тренував рефлексію і реакцію, одночасно формуючи характер і стратегічне мислення, яке пізніше допомогло йому стати легендою кіберспорту. Саме ці ранні роки, проведені за комп'ютером і власними тренуваннями, стали фундаментом того, ким він став у майбутньому. Гравцем, який не просто вигравав матчі, а змінював правила гри, встановлюючи стандарти для всіх навколо і залишаючи незабутній слід у світі електронного спорту. Перші кроки у про-кіберспорт. Поки більшість підлітків просто грала в КС заради розваги, s1mple вже бачив у грі щось більше. У 13 років він створює свій перший аккаунт у Counter-Strike 1.6 і починає грати на серйозних онлайн-турнірах. Тоді ще ніхто не сприймав його як майбутню зірку. Просто талановитий пацан з України. Але для Саші це було лише початком. У 2013 році, коли йому ледве виповнилося 16, він уперше заявляє про себе на професійній сцені. Після десятків нічних тренувань, тисячі годин у грі та сотень демоаналізів s1mple потрапляє в команду Courage Gaming. Саме там його вперше помітили, неймовірна реакція, агресивний стиль, точність, яка виглядала нереальною для його віку. Але по-справжньому голосно про нього заговорили, коли він приєднався до команди Hellraisers. Там у 17 років s1mple показав, що він готовий боротися з найкращими у світі. Його АВП був настільки домінуючим, що фанати почали називати його машиною для вбивств. Та водночас це був непростий період, молодий вік, шалений тиск, жорсткі правила в команді. Усе це часто приводило до конфліктів. Хтось вважав його занадто емоційним, хтось занадто прямим. Але всі визнавали одне – талант у нього був космічний. У 2015 році за короткий час він встиг пограти у Flipsid 3 Tactics і у LAN-турнірах, де вже було видно, що s1mple – це гравець, який створений для великих сцен. Попри складний характер і декілька скандальних моментів, він продовжував рости. Кожен день нове тренування, кожен матч – новий досвід. Мало хто знає, але саме в цей період він прийняв рішення, яке повністю змінило його шлях. Він поїхав грати за кордон. Це був ризик, нова країна, інша мова, інший стиль командної гри. Але s1mple ніколи не боявся ризикувати. Він знав, якщо хоче стати найкращим, не можна залишатись на місці. Саме після цього почалась епоха, у якій s1mple із талановитого хлопця перетворився на майбутнього GOAT Counter-Strike. Переїзд, що змінив усе. Перший досвід Олександра за кордоном припав на mousesports. Після довгих місяців онлайн-турнірів і боротьби за репутацію українській сцені він нарешті отримав шанс, який міняв усе – запрошення в німецьку організацію. Для 17-річного хлопця це був не просто контракт, а квиток у світ справжнього європейського кіберспорту. Він вирушив за кордон майже без досвіду життя поза Україною, але з величезним внутрішнім вогнем і впертістю, яка завжди виділяла його серед інших. У mousesports він зіткнувся з дисципліною, тренуваннями за чітким графіком, новим середовищем і тим, що тепер він грав пліч-опліч з досвідченими європейськими зірками. Саме тут він вперше відчув, що талант лише половина шляху, а друга половина – робота, режим і характер. Йому було важко. Нова мова, нова країна, строгий підхід і малий кредит довіри. Але водночас саме там він зрозумів, що хоче не просто бути талановитим хлопцем із СНД, а стати одним з найкращих у світі. Попри короткий період у mousesports він встиг запам'ятатися всім. Його агресивний, сміливий стиль ламав шаблони. Він заводив клатчі, які здавалося нереально витягнути. І виглядав так, ніби кожен раунд грає з бажанням довести щось світові. Та юність, емоційність і різкий характер тоді ж брали своє. Конфлікти, непорозуміння і непроста адаптація зробили своє. Контракт завершився швидко, але цей досвід став фундаментом. Він побачив, який є справжній топ-рівень, і зрозумів, що здатний на більше. Після повернення зі свого першого іноземного етапу Олександр не зламався. Навпаки, він став ще голоднішим до гри. Саме після mousesports він остаточно усвідомив, що не хоче бути локальною зіркою. Він прагне світового рівня. Він тренувався щодня по багато годин, переглядав демки, вдосконалював позиції, стрілянину і мікророзуміння гри. Зрештою, це привело його до того, що найбільша команда СНД звернула на нього увагу. Запрошення від Наві стало логічним продовженням його росту. Не тому, що він був молодий талант, а тому, що всі бачили, він прогресує швидше, ніж більшість професіоналів. Його механічна майстерність, здатність брати неможливі раунди і абсолютна впевненість у собі робили його унікальним. Він йшов до Наві не як новачок із СНД, а як гравець, який вже побував на великій сцені і відчув, що таке європейський рівень. Саме після цього етапу він почав свій шлях до становлення легенди у команді, в якій він зрештою переписав історію.
Do you know this? Everyone talks about you being the best. We know you're the best. Do you feel it?
Not yet. Not yet.
Anything you want to say to your fans, the people here?
I love you guys.
He loves you.
Will ask any other person, do you know about Counter-Strike? I just want them to say my name.
Коли дивишся на Сімпла, розумієш одну річ: справжній талант може змінити усе. Він почав у маленькій кімнаті у Києві з мрією грати краще за всіх. І крок за кроком перетворив цю мрію на реальність. Кожен його крок – це доказ того, що працьовитість, наполегливість і віра у себе роблять людину легендою. Ми пишаємося ним не тільки за титули та рекорди, а за характер, рішучість і здатність залишатися кращим навіть тоді, коли світ навколо сумнівається. Кожна його перемога – це перемога духу, кожен клатч – приклад безстрашності, а його шлях – урок для всіх, хто мріє про великі вершини.
S1mple надихає не лише українських геймерів, а всіх, хто прагне довести, що немає нічого неможливого. Його історія — це доказ, що міцний характер, невтомна праця і талант робить тебе легендою. І саме тому ми можемо гордитися тим, що така легенда наша. Кожен, хто дивиться на його шлях, розуміє, ось як виглядає справжній чемпіон, і як велика сила волі, жага до перемоги можуть змінити світ.